Виберіть свій режим українця: військовий, волонтер.
П'ятий Зарічний, там, де я живу. Ну, от я виглянув і якось так побачив ці вогники.
Мистецтво — це завжди важливо, бо це культурна спадщина, це код нації.
2 тижні люди зможуть бачити і отримувати правильні меседжі.
Представники об'єднання, представники Шелтера Плюс, є Артем Об'єднання відповідальних громадян і культурно-громадський центр «Шелтер Плюс» і разом в співпраці з Сонячною галереєю і з ініціативи громадської організації «Центр спільних дій» відкриває виставку робіт творчого конкурсу «Країна сама себе не зробить». У нас є унікальна можливість познайомитися з переможцем цього конкурсу робіт Артемом Вашкевичем. Представники об'єднання, представники «Шелтера Плюс», є Артем.
П'ятий Зарічний, там, де я живу. З 2013 року. Ну, от я виглянув і якось так побачив ці вогники. Що би я не робив, мене надихає Україна. І це не якісь просто пафосні слова, і це не те, що до мене прийшло там 24 лютого. Це те, що, ну, там, все моє свідоме життя мене надихає. Тому що в 10 класі з'явився вчитель історії Володимир Олексійович Комаров, який відкрив для мене, ну, цілий незвіданий світ, що 100 років тому в нас була своя країна, і ми її втратили. І після того було скільки несправедливості і горя на наш народ, що це от мою таку юну душу вразило, і тому я, ну, обрав історію. А творчістю я займався, ну, мабуть, ще раніше, років з 3. Я малював, я, ну, в дизайні, я вважаю, що на самому початку свого шляху. Це дуже сильно мені додає оптимізму, додає сил, це мене окриляє.
З Центром спільних дій у нас завжди було багато різних перетинань. Артем Вашкевич, з яким об'єднання багато всього зв'язує за останні роки, був оголошений переможцем цього конкурсу. Тоді ми звернули ще більш таку пильну увагу на те, що там відбувається, і ми побачили, що є реально хороші зображення, і важливо, щоб їх побачили люди не тільки в інтернеті. І зараз не той час, щоб робити якісь там виставкові простори, ну, люди туди навряд чи підуть, але люди все одно ходять за покупками. І ми подумали, що вже можна спокійно звернутися до цього формату, коли ми в гостинній сонячній галереї просто поставимо хороші, надихаючі, такі, що спонукають подумати, плакати і картини. 2 тижні люди зможуть бачити і отримувати правильні меседжі, які ми несли до війни, несемо зараз і будемо далі нести про те, що, ну, дійсно все від нас залежить і все залежить від нашої відповідальності.
Особисто для мене це дуже цікаво. Я вважаю, що ми, як соціально відповідальний бізнес, повинні якось Працювати на те, щоб підвищувати відповідальність кожного з нас. Особливо, якщо у нас такий є дуже великий простір і нас відвідує дуже багато людей, ну, хто як не ми зможемо надати платформу таку і облаштувати. І хочу зазначити, що з цього року <laughs> ми вже спромоглись з нашими партнерами виготовити ось такі конструкції, на яких, я вважаю, дуже зручно розміщувати, передивлятися їх дуже зручно. І я мрію про те, що це не останній буде такий виставочний такий захід, який ми в себе будемо приймати.
Цікаво? Цікаво. Ну, такі художні мальовничі образи, вони допомагають прийняти важливі меседжі, які на цей час актуальні. Плати податки, економ енергію, не списуй на тестах там, і так далі. Тобто нічого складного. Будь свідомим, будь відповідальним і будь українцем. В цьому, як на мене, головний меседж усіх цих плакатів. Є десь там вибери свій режим українця, військовий, волонтер, медик, там іще хтось, там, донор і так далі. Тобто для цього часу у кожного українця є своя частина розбудови країни, вкладання в перемогу, і це все принесе результат.
Мені найбільше запам'ятався плакат з годинником, де діти збирають уламки від ракет та, в принципі, ними граються. От, мені це найбільше запам'яталося. Ще дівчина в колі закрита. Вона намагається закритись від цієї реальності війни і знаходиться в ґрунті. Ми на ґрунті, а вона в ґрунті. От, ну, я вважаю, що мистецтво це завжди важливо в будь-який час. Бо це культурна спадщина, це код нації.
Виставка тут пробуде до 12 грудня, тому всі бажаючі криворіжці можуть прийти і переглянути цю виставку.